Серйозно, які найбільш дивні та незрозумілі зникнення людей ви знаєте? Бразилія, 2012 рік. Апаресіда ду Норті, місто, відоме гігантським католицьким храмом. Літня католицька пара була в місті як туристи. Вони пішли купувати сувеніри, і доки чоловік стояв у черзі, щоб заплатити, його дружина чекала на дворі. Коли він вийшов з магазину, вона зникла. Він подзвонив своїй родині, яка жила в іншому штаті. Поліція, церква, слідчі, ніхто так і не знайшов жодної зачіпки про те, що з нею сталося. Камери, машини, телефонні дзвінки, готелі, нічого. Вона ніби крізь землю провалилась. Чоловік ще живий, дорослі діти продовжують її шукати. Один із їх дітей навіть спілкувався з наркоторговцями, обшукував ліси і нічого. Жахлива деталь полягає в тому, що немає буквально жодного натяку на її місце знаходження. Пару звуть Дельмар і Беатріс Вінк. У 1984 році дівчина на ім'я Келі Дісней пропала безвісти після сварки зі своїм хлопцем на вечірці. Двоє офіцерів були одними з останніх, хто бачив її, і вона сказала їм, що йде до будинку друга. Сім'я розпочала пошуки, але поліцейські визнали її втікачкою, тож справа була закрита. Через 10 років хтось знаходить череп в машині біля водойми, куди люди їздили на вечірки. Він пішов віднести його до поліцейської дільниці, але була субота, тому вона була закрита. Так що він зробив? Він взяв його додому і помив милом. Вони змогли підтвердити, що це череп Келі Дісней і на ньому є сліди травми, але це ні до чого не привело. Деякі місцеві думають, що це був її хлопець, інші вважають, що в цьому районі міг бути серійний вбивця, оскільки після Келі зникло ще 4 дівчини. Усі вони пропали вночі під час прогулянки, хоча двоє дівчат зникли разом. Цитата зі статті: за 2 дні до цього він їхав на своєму квадроциклі за водосховищем Бік Крік на схід від Ньюпорта та зупинився біля покинутої машини у відомому для місцевих жителів місті для вечірок. Він знайшов череп загорнутим або покритим килимом. Чоловік відніс його додому, де його дівчина порадила передати його поліції. Він спробував віднести його до офісу шерифа, але була відкрита лише в'язниця. Тюремники сказали чоловікові віднести це до поліції Ньюпорта, але була субота і їхній офіс був закритий. Чоловік повернувся додому, почистив череп засобом для миття посуду і поставив його на телевізор. У понеділок він передав це поліції Ньюпорта. Досить огидно демонструвати чийсь череп таким чином. Крім того, чоловік забрав той килим собі. Просто кажу. Зниклий хлопчик із Сомосьєри. Він зник під час аварії вантажівки в Іспанії в 1986 році. Ви досі можете побачити сліди аварії на Google картах. Девід Глен Льюіс зникає в неділю під час суперкубку в Амаріло, штат Техас. У 1993 році зі свіжоприготованим сендвічем у холодильнику та відеомагнітофоном, налаштованим на запис гри. Його дружина та донька повертаються додому з подорожі через кілька днів і виявляють, що його немає, але в будинку знаходяться його годинник і обручка. Його машину знайшли біля будівлі суду в Амаріло. Через 4 дні він став жертвою наїзду, коли йшов узбіччям шосе в Моксі, штат Вашингтон. Щоб ідентифікувати його тіло, знадобилось більше 10 років, і ніхто не знає, як він туди потрапив і чому опинився у Вашингтоні. У цьому є багато дивних речей. Він був юристом і висловлював дружині побоювання, що його життя в небезпеці.
Глен і Бесі Хайд. Ще наприкінці 1920-х років молодята намагалися пропливти на байдарках порогами Гранд Каньйону, але обоє безслідно зникли. Їхню байдарку було знайдено з більшою частиною їхнього спорядження, але слід швидко згас. Через 50 років гід на байдарках вів групу туристів вниз по річці Колорадо і розповів їм про зникнення Хайдів. Старша жінка в групі підключилася, стверджуючи, що вона Бесі, і детально описала, яким Глен був аб'юзивним, і тому вона вбила його, але пізніше вона відмовилась від своїх слів. Кілька десятиліть по тому померла ще одна жінка, відома тим, що сплавлялася Гранд Каньйоном, і її друзі знайшли серед її речей свідоцтво про шлюб Хайдів, що призвело до припущень, що покійним гідом могла бути Бесі під іншим іменем. Незважаючи на ці теорії та припущення, справа залишається нерозкритою. Насправді це сталося недалеко від місця, де я жив. 23 вересня 2012 року 9-річна Хлоя Леверет і її 7-річний брат Гейдж Деніелс зникли безвісти після пожежі в будинку їхніх бабусі і дідуся. Двоє дітей гостювали у своїх бабусі і дідуся в окрузі Бедфорд, штат Теннессі. Після пожежі слідчі знайшли останки бабусі та дідуся, собаки та маленької пташки, а от дітей не було. Після 10 років їх мати Шеріл Деніелс все ще зберігає надію, що вони десь живі. Малазійський рейс 370. Квітень 1988 року. 9-річний Майк Хенлі зникає під час походу з батьком у гори Зуні в Нью-Мехіко. У вересні того ж року 19-річна Тара Каліко зникає зі свого рідного місця Белен, Нью-Мехіко, катаючись на велосипеді. 15 червня 1989 року. Заходячи до магазину, жінка помічає на стоянці білий фургон. Коли вона виходить, вона бачить фотографію, котра лежить зображенням вниз на місці, де був фургон. На фото дівчина-підліток і молодий хлопець, зв'язані із кляпом у роті. Фотографія розповсюджується з божевільною швидкістю, і врешті обох впізнають як Майка Хенлі і Тару Каліко. Зрештою, останки Хенлі були знайдені. Справа Тари Каліко залишається нерозкритою досі. Судово-медична експертиза встановила, що хлопець на фото – це не він, а Хенлі помер від переохолодження, заблукавши в лісі. Хлопчик на фото з Тарою залишається невідомим. Американський інцидент на перевалі Дятлова. У Каліфорнії в 1970-х роках п'ятеро чоловіків, усі з різними вадами навчання, пішли разом на баскетбольний матч і мали повернутися додому ввечері, щоб відпочити перед баскетбольним матчем, який вони повинні були грати наступного дня, але додому вони так і не повернулися. Їхню машину знайшли на великій відстані на гірській дорозі, вкритій снігом, в місті, де жоден із чоловіків не бував раніше. Машина була справна, з пальним і не застрягла в снігу, але чоловіків ніде не було. Були сформовані пошукові групи, але погода швидко зіпсувалася і пошуки довелося скасувати. Навесні в мисливській хатині знайшли тіло одного з чоловіків. Він пробув там близько 8 тижнів, перш ніж померти від голоду. Він був одягнений у взуття одного з інших чоловіків і щільно загорнутий у ковдру. Його тіло сильно розклалося. Що дивно, він помер від голоду, але там у кабіні була недоторкана їжа на кілька місяців. Решту чоловіків знайшли лише через деякий час. Двоє з них були знайдені на вулиці в снігу за декілька миль. Інший був знайдений лише набагато пізніше, і на той час він був повністю П'ятого чоловіка так і не знайшли. Він мав серйозні психічні проблеми, а також труднощі з навчанням. До цього дня ніхто гадки не має, чому вони поїхали в те місце, чому вони покинули ідеально справну машину, чому вони не їли їжу, яка була прямо там у салоні, і чому вони розлучилися. І як уже згадувалося, п'ятого чоловіка так і не знайшли. Ніхто не знає, живий він чи мертвий. А чи знаєте ви подібні історії? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі!